сімнадцять надскладних операцій з пересадки печінки – це тільки у Львові і тільки за минулий рік. Попри війну, постійні ракетні удари та перебої з електропостачанням, а в Україні продовжує розвиватися трансплантація печінки. Зокрема, цей орган один з найскладніших для пересадки, але потреба в таких втручаннях величезна. За статистикою МОЗу, щороку в Україні народжується двадцять малюків з видами з вадами печінки. Скільки коштує для родини трансплантація цього органа? Чому ті, кого оперували за кордоном, повертаються в Україну? Моя колега Христина Гашенко все з'ясувала.
Привіт. Добрий день. Махай привіт. Махай привіт.
Дворічному Луці львівські хірурги-трансплантологи успішно пересадили печінку від посмертного донора сім місяців тому. Хлопчик народився із вадою жовчних шляхів. Трансплантація була для нього єдиним шансом на порятунок від надскладної операції за кордоном. Батьки Луки відмовилися.
Ми нічого не знали і, спілкуючись з батьками, які вже це проходили, вони говорили про ну, відношення за кордоном, що воно не таке, як ти, наприклад, очікуєш. Це важко, незнання мови, потім дуже велика сума потрібна. І для того, щоб її зібрати, це потрібно дуже багато часу. На той час, я не знаю, але було не безкоштовно.
Після трансплантації життєві показники Луки значно покращились, кажуть медики.
Зараз, відповідно, вік у всіх дітей у два рочки наш Лука майже не відрізняється. Він бігає, ходить, розмовляє вже на свій вік, скільки <laughs> може слів сказати. Він усміхається. Ми заходимо до палати, він просто дитинка така, що ви навіть не повірите, що він перейшов такий шлях до цього.
А п'ятирічній Марії печінку пересадили у Бельгії. Операція коштувала понад сто п'ятдесят тисяч євро. Гроші для цього збирали усією країною, каже мама дівчинки. Після трансплантації її доньці рекомендували постійний медичний супровід, але від цього родина дівчинки відмовилась. Марію що три місяці обстежують львівські хірурги.
На той час, ну, так як знаю від батьків, це було тридцять п'ять тисяч євро або п'ятдесят. Це просто на контроль. Вони просять, щоб ми приїжджали. А так як, ну, фінансів особо немає, то ми намагаємося тут. Ну, тут також можна.
У нашій країні для таких пацієнтів медична підтримка та й сама трансплантація органів безкоштовна. За все платить держава.
Лікарня від ен ес зе о за трансплантацію печінки отримує мільйон чотириста тисяч гривень. І левова частка тих коштів йде на витратні матеріали і медикаменти. Це доволі дороговартісні операції.
В Україні щороку народжується майже два десятки немовлят із патологіями печінки. Ці діти згодом потребують трансплантації. У Львівській дитячій лікарні минулоріч провели сімнадцять надскладних операцій. І якби не війна, трансплантацій було б більше, кажуть медики.
По-перше, це колосальні зміни потоків хворих. Це величезна кількість біженців, в основному це жінки і діти. Звичайно, що дуже багато пацієнтів, які і були в нас на листі очікування, опинилися за кордоном, тому що люди просто тікали від невідомості, від обстрілів, від е, тривог, від вимикання світла, від всього, що... Але реально, незважаючи на такі досить непрості умови, українська трансплантація вижила.
Щоб покращити свої навички, львівські хірурги щороку проходять навчання за кордоном. Вдосконалювати вміння з пересадки органів у дітей допомагають колеги з Польщі та Бельгії. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.